З першого грудня у Рівному знімають тридцять дев'ятий та сорок дев'ятий маршрути. Перший з'єднує мікрорайон Північний і Ювілейний, інший пролягає від вулиці Енергетиків до Кулика і Гудачека.
Автобусний маршрут номер тридцять дев'ять – це вулиця Дивізії, Ювілейне, вулиця е, Дивізії. Буде змінено автобусним маршрутом номер шість по вулиці Дивізії, е, селище Ювілейне і вулиця Дивізії. І маршрут номер сорок дев'ять, вулиця Енергетиків, вулика, е, вулиця Кулика Гудачека і вулиця Енергетиків змінено на автобусний маршрут номер чотири. Так само вулиця Енергетиків, Луцьке кільце, вулиця Енергетиків. На цих маршрутах будуть працювати великомісні автобуси.
Замість жовтих Богданів на тридцять дев'ятий маршрут, який стає шостим, вийде вісім великогабаритних автобусів, на сорок дев'ятий – дванадцять. Відповідно, зміняться й інтервали руху. В управлінні транспорту і зв'язку зауважили, що в одну жовту маршрутку могло вміститися менше п'ятдесяти пасажирів. Натомість новий транспорт може одночасно перевозити більше ста людей.
Великоміські автобуси є більш комфортнішими і теплішими, і влітку, і мають всі пандуси, що можна інвалідів завести. Зараз в місто входить їх двадцять автобусів
Також зміни відбудуться і у перевезенні пільговиків. Відтак, з першого січня місто планує скоротити дотації на безкоштовний проїзд. Нововведення не торкнуться лише комунального транспорту.
В великомісних автобусах номер один, чотири, шість та сім безкоштовний проїзд громадян, яким чинним законодавством надано пільги щодо плати за проїзд, буде здійснюватися в кількості шість чоловік.
одночасно.
Тобто одночасно в автобусі можуть перебувати шість пільговиків.
Однак обмеження кількості пільгових місць не торкнеться деяких категорій населення, зокрема,
Інвалідів по зору, супроводжуючим для першої групи, дітей з багатодітних сімей, дітей-інвалідів закладів «Пагінець» та «Особлива дитина» із супроводжуючою особою та членів сім'ї загиблого учасника бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни з супроводжуючою особою першої групи, незалежно від кількості наявних пільгових місць в автобусі.
у дві тисячі двадцять четвертому році у літній період скористатися пільгами у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості проїзду зможуть і діти шкільного віку, якщо у них наявний учнівський квиток.
Міра ця якби тимчасова, але вона вимушена. І якщо буде наявність коштів, будемо надіятися на це, тоді ми зразу повернемося до пільгового перевезення, яке було раніше. І в першу чергу ці кошти будуть спрямовані на, для З С У наших.
Зазначимо, вводити великогабаритні автобуси почали восени минулого року. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.